Я поінформував в ході наших розмов про ситуацію на полі бою та ескалацію російського терору проти цивільної інфраструктури та енергетичної системи України. Особливо цинічно це відбувається напередодні зими. Ворог хоче таким чином вплинути на дух, на настрої нашого населення, саме атакуючи енергетичну інфраструктуру. Ми це добре розуміємо, тому ми єдині з нашими партнерами у розумінні подальшого захисту нашої енергетичної структури, щоб спільно подолати цей виклик. Наші енергетики – справжні герої, які долають наслідки російських ударів. І ми теж проговорили в деталях можливу підтримку наших європейських партнерів. Поділився конкретним списком, списком потреб для посилення стійкості України напередодні зимового періоду і детально проговорили способи та терміни надання відповідного обладнання. Це зараз пріоритет для української дипломатії, і ми вдячні Європейському Союзу за послідовну і всебічну підтримку. Ми також обговорили посилення оборонних спроможностей України. Важливо максимально ефективно використати інструмент SAFE для реалізації спільних проєктів з Україною. Окремо також торкнулися інших ініціатив, зокрема ініціативи PURL, яка вже довела свою ефективність.